Миколаївка, Покровський напрямок. Триває бій за важливу позицію, ось цю систему окопів. На точку висувається Bradley з групою. Завчасно ставляться дими для прикриття висадки. Противник починає обстрілювати нашу машину. Bradley заїжджає на точку. Прикриває висадку із гармати, викошує сусідню посадку. Далі висадка групи. Бійці займають позицію в укритті. Далі міномет та скиди відпрацьовують по бліндажах противника. Двоє окупантів вилізли відстрілятися по нашому бліндажу. Залізли назад. По ним відпрацювали скидами. А потім штурмовики вирішили зробити все надійно. Спочатку наш боєць кидає димовуху, не влучає як треба, тому робить другу спробу. На цей раз точно. Бліндаж в диму. Боєць залишається поряд і контролює вихід. Викорити противника не вдалося, штурм продовжується. Боєць підходить ззаду отвору для стрільби і закидує всередину бліндажа термобар. Потім другий і третій. Двоє позаду його прикривають. Для контролю ще раз закидують дим. Всередині бліндажа починає горіти, руху немає, противник знищений. Задача була виконана, а значить, ми продовжуємо зберігати контроль над важливою позицією.